Вітаннячко всім моїм любим підписникам і гостям каналу. Завдяки вам в мене з'явився сенс життя, наче як відкрилося друге дихання. Дякую вам велике. Скільки себе пам'ятаю, у мене завжди був потяг до малювання та приготування смачних страв. Сьогодні буду готувати самі смачні вареники полтавські, на пару, зі шкварками. Такі інгредієнти: двісті п'ятдесят мілілітрів кефіра, це одна склянка, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грам борошна, приблизно три склянки, одне яйце, одна чайна ложка соди, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру, одна столова ложка олії. Начинка. Печінка куряча триста грам, дві картоплини, одна цибуля велика. Заправка: дві цибулини, сто грам сала, кріп. У мене сало таке, яке було вдома, а там можна взяти і з проріздю, і, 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 і найкраще. У мене яке було. Картопельку підсолю і поставлю варити її. Цибульку і печінку теж поставлю, щоб вона підтушилася хорошо. Посолю її, поперчу. І нехай наша начинка готується. Зараз поставлю і хай готується. Будемо замішувати тісто. Виливаємо кефір, додаємо соду, вимішуємо цукор, сіль, яйце, вимішуємо, олійки трошки.
Тепер будемо додавати борошно. Вперше я попробувала вареники на пару в Полтавській області. Їздила до подруги, коли вчилися. Їздила до подруги, і там мама її дуже гарно готувала. Я вперше їх попробувала, там вареники такі. Дуже часто згадую її маму. Така добра жіночка була. Приїдемо, а вона накладає сумки, коли виїж-, уїжджаємо, накладає сумки. А ми окремо жили з подругою. І от вона одну сумку накладає мені, другу сумку накладає їй, порівну все, і грошей на дорогу дає. Така, такі гостинні люди в Полтавській області. Так, тепер вимішувати будемо. Ще ні. Ще трохи муки. Змастила трошки олійкою. Тісто не, до, не повинно бути тугим. Кому багато треба вареників, можна двойну дозу зробити. І так ми покласти в таку ету і накрити. І хай постоє минут п'ятнадцять. Печінку з картоплів потовкла, нехай остиває. Тепер сало порізала такими шматочками, воно вижариться, і тоді добавлю цибулю, і цибуля швидко. Це буде вже заправка. Так. Накладаємо на начинку.
Так, водичка вже закипіла. Зажарочка готова. Будемо зараз ставляти. Я на марлечки буду. У мене немає пароварки. Я буду на марлі. Пароварки в мене немає, так що буду на марлі варити їх. Чи дуже марлю низько опустила? Наверно, низько марлю опустила. Що так кришку накриваю. І на п'ять хвилин десь. Так, викладаємо. Шкварочки. Зараз потрусить їх. Так, нанизу ще укропчиком трошки притрусимо. А тепер подивимось, які вони тут у нас вийшли. Красиві і дуже смачні. Варенички з капустою, з картоплею, з сиром, з м'ясом, з вишнями. Це пісня різноманітного смаку. Охолоджені розігріть або підсмажить. Всіх вітаю з пройдешніми і наступаючими святами. Одне побажання для всіх українців, щоб був мир, щоб ворог залишив нас у спокої і щез з нашої землі. Слава Україні!
Героям слава!